З вами Павлоградська опозиція, її лідер Юрій Марченко, Українське народне об'єднання «Характерник». Шановні мешканці Західного Донбасу, на нас продовжують напади такі організації, як П Т Р К за ваші ж гроші, за п'ятнадцять мільйонів гривень, які ви їм платите, вони продовжують строчити скарги. Справедливості раді, кое-що в них вдається. Не скажу, що я цьому дуже радий, але я радий іншому. Це значить, що все-таки вони чують і вони бояться. Поки що основну мою сторінку Марченко Юрій заблокували. Можливо, ми її зможемо відновити, можливо і ні. Тому ми прийняли рішення зробити альтернативні джерела інформації для того, щоб мати з вами комунікацію. Це Telegram, буде називатися він «Характерник». І в описі до цього відео є силочка. Будь ласка, заходьте і давайте підписуйтесь. Сила наша саме в єдності. Чим нас буде більше, тим для них це страшніше. У нас є YouTube канал. Це «Характерник Марченко Юрій», основний наш канал. На нього теж багато скарг, багато страйків. Все може статись. Можливо, і він піде, но поки що тримається. І є канал для тих, кому цікаво. Паралімпійська профспілка «Характерник». Це та профспілка, яка бореться з мафією на рівні держави, які крадуть гроші у інвалідів. Там дуже багато цікавого про підробку інвалідності, про те, як здорові спортсмени виступають замість хворих спортсменів і привозять нам медалі. Саме тому Україна така відома в паралімпійському спорті. Це основне, бо більшість людей, які виступають і привозять медалі, вони є здорові. Так от, ще раз, дуже всім дякую. Ми продовжимо боротьбу і завдяки вашій підтримці це нам буде вдаватись. Ми дуже раді, що наша інформація настільки влучна, що всі ці люди, мається на увазі всі ці клептомани і мусора, почали боятись. Ми не тільки говоримо, а й відправляємо листи, звернення, юридично оформлені на С Б У, НАБУ, Д Б Р, прокуратуру та інші органи, які мають контролювати все це. Дякую за увагу. На все добре.